Любі друзі, мої вітання. Ну майже у кожного ця проблема. Треба щось приготувати на обід? Ну от не знаю, що приготувати і все. Давайте я вам сьогодні дам гарну, смачну ідею для обіду, вечері, а може навіть і сніданка. Швидко, просто, доступно, як завжди. Тому, друзі, не гаємо ні хвилини, ставте відео лайк авансом і погнали готувати. Я пропоную зараз підготувати всі інгредієнти і зробити заготовочки. Друзі, тут дуже все просто. У мене тут листкове тісто, це дріжджове тісто, рівно п'ятсот грам. Нам потрібно пучок зелені, у мене тут десять грам. Тут у мене петрушка і зелена цибулька. Ось так, дрібненько-дрібненько нарізаємо. Аромат зразу віддає зелень просто чудово. Аромат свіжості, якраз те, що нам потрібно в цій страві. Так, добре, нарізали, відставляємо в сторону. Наступний інгредієнт – це сир чеддер, друзі. Тут у мене сто вісімдесят грам, ви можете використовувати чеддер, він дуже смачний в цьому рецепті буде, або простий твердий сирочок. Сир потрібно натерти на терці на оцій насадці. Ось так, натираю. Я рекомендую натирати на цій насадоці, тому що сир якраз буде мати можливість розтопитися гарно, якраз буде створювати такий смачний смачний ефект. Сирочок натерли, тепер ми його переставляємо окремо в мисочку. Ось так. Тепер, дорогі друзі, дивіться, що ми будемо робити. Листкове тісто, повторююсь, у мене тут дріжджове п'ятсот грам, у мене ось такі пластинки, так? Продається також у магазині просте суцільне листкове тісто. Але в мене ось такі пластинки, показую, що з ними ми робимо. Кожну пластинку мені треба трішки розтачати в ширину. Ось так буде якраз ідеально. Розтачав усі пластинки, друзі, ось так це виглядає, бачите? Тепер дивіться, ми беремо дві пластинки, ось ці борошна не додаємо на листкове тісто, воно цього не потребує. Любі друзі, я знаю, що ви будете питати, що це у мене за така столешниця. Це універсальна столешниця для мучних виробів. Наприклад, бачите, я тісто розтачую, вона гарно підходить, не треба стіл мастити. Я можу вареники на неї робити, пельмені, біляші. Друзі, таку столешницю ви можете придбати в моєму магазині «Щасливий кухар», посилання на нього внизу. Ну і що саме головне, ви можете в магазині «Щасливий кухар» придбати ось такі чудові продукти з самого серця Карпат. Друзі, це ось такий карпатський чай, більше одинадцяти видів. Горішки в меді. Саме смачні горішки – це грецький, горіх кешю, горіх мигдаль і горіх фундук, залиті акацієвим медом. Друзі, фітосиропчики, вітаміни, є більше тринадцяти видів для імунітету, загальнозміцнюючий, варення з соснових шишок. Шишки також можна їсти, до речі, з Карпатів. Ну і, звичайно, для моїх любих підписників, для справжніх гурманів я підготував ось такий чудовий набір з дванадцяти спецій. Ви можете тут всі спеції, які вам тільки потрібні. І для риби, і для бограчу, для сала. Це ж, друзі, карпатські спеції. Як це може Не бути приправи для сала. Є великі набори, є набори по чотири баночки по сто грам. Тому я обов'язково хочу, щоб ви завітали в магазин «Щасливий кухар». Там на вас чекає дуже багато оновлень і смачних смаколиків. Повертаємося до рецепта. Ми розтачали кожну пластинку тіста. Тепер дивіться, у мене тут крем-сир, ось такий сто вісімдесят грам. Можете брати Філадельфію, буде дуже смачно, можете брати простий крем-сир. Я розділяю це зразу на дві частинки, та як ми зараз будемо намащувати тільки одну половину. Бачите, одна у нас залишається. І ось таким рівномірним слоєм я намащую кожну пластинку, тільки дві, точніше. Ось так це виглядає, друзі. Сиру тут не забагато. Можливо, хтось думає і крем-сир, і чеддер-сир, чи не забагато сиру? Та куди забагато, буде смачно. Таким чином, друзі, ми намащуємо тільки дві пластинки. Якщо у вас буде суцільне тісто, ви його розтачаєте, так, і намащуєте тільки одну половину. Я думаю, ідея вам зрозуміла. Все, намастили повністю сирочком, ось так це має виглядати, рівномірно, гарно. Зараз ми додаємо зелень. Дивіться, друзі, ось так беремо і гарно ось так розподіляємо. Зелень обов'язкова. Зелень обов'язково, як я і сказав на початку, дає такий свіжий, гарний аромат. Чудово. Найкращий час, щоб додати ще сиру. Сиру ж багато не буває. Отак. Гарно, рівномірно розподілили, розподілили. Зараз ви можете якраз включити розігріватися духовочку. У мене вже духовка розігрівається. сто вісімдесят градусів – це, знаєте, така універсальна температура, яка підходить до багатьох страв. Ось так, друзі, вийшло зараз. Тепер ми беремо тісто і ось так зверху накриваємо. О, духовочка вже розігрілася, чую. Ось так, щоб повністю накрити, бачите? Все, легенько можна притиснути, легенько. Сильно не треба. І повторюємо це з другим шматочком тіста. Взяли і накрили. Так, тут можна пальчиками десь підтягнути, якщо повністю не накриває. Друзі, це така смакота, я вам кажу, попробуйте приготувати. Тут багато особо інгредієнтів не потрібно, мінімум вашого часу, але максимум смаку і результату. Вийшло ось такі дві пластинки, зараз кожну пластинку потрібно розділити на шість шматочків. Дивіться, як я це роблю. Розрізаю рівномірно навпіл. Ось так. І тепер я собі ось так на око роблю такі міточки і розрізаю на три частинки ще. Так, раз і два. Ось таким способом. Це саме я повторюю з наступним тістом. Раз. Ось так, чудово. І тепер це саме я повторюю тут. Розрізали навпіл і поділили на три частинки. На такі три смужки.
Ну і як ви вже догадалися, потрібний бекон. Друзі, так як у нас тут дванадцять смужок, нам потрібно дванадцять смужок бекона. В описі, де будуть інгредієнти, вони також будуть продубльовані в моєму телеграм-каналі. Він відкритий, до речі, посилання буде внизу. Переходьте, приєднуйтесь. Ми беремо кожну смужечку і ось так ставимо сюди. Так, якщо смужка довша, ви просто її сюди тако закочуєте. Може бути не тільки бекон, може бути грудинка варено копчена. Головне, щоб вона була порізана ось такими тоненькими слайсами. Друзі, вже вимальовується дуже гарна картина. Що скажете? Ану напишіть в коментарях. Ви, напевно, дивитеся це відео. Хто готує зразу за мною, той молодець, а хто не готує, то, напевно, ковтає слюнки. Тому що виглядає це все дуже-дуже смачно. Ось так. Тепер цим шикарним слойкам ми надаємо фінального вигляду. Дивіться, друзі, беремо одну слойку і ось тако закручуємо, щоб бекон був всередині. Бачите? Ось так. Раз. І ще раз отут підкрутили. Ось так це повинно виглядати. Попередньо вже деко застелив пергаментом і виставляю сюди на пергамент. Ось так, друзі, в кінцевому результаті. Взяли і ось так пальчиками закрутили. Приблизно ось так два обороти робимо. Раз. Можна трішки розтягнути, нічого страшного. Головне, щоб мав ось таку гарну слойка, мала такий гарний вигляд. Все, і виставляємо. І думаю, друзі, ідея вам зрозуміла. І остання, друзі, вже слоєчка. І ви подивіться, яка красота, правда? Ну і ще залишився один трюк, друзі. Нам потрібно одне куряче яйце. Перебиваємо його. І тепер кожну ми слоєчку ось так яєчком змащуємо, друзі. Це обов'язково. Друзі, і ви, напевне, звернули увагу, що я не додавав ні сіль, ні перець, тому що бекон солоний і солоний сир. Ось так. Тому сіль і перець додавати не потрібно. Перцю можете трішки додати, в яйце навіть, по бажанню. Но сілі я не рекомендую, можете пересолити. Ось так гарно змащуємо повністю, щоб покрити яєчком все тісто, щоб було гарно, смачно, виглядало таке золотаве. Ну і зараз можна якраз посипати кунжутиком, друзі. У мене чорний кунжут, можете використовувати або чорний, або білий. О, дуже гарно вже виглядає. Зараз це все гарно запечемо і буде смакота. Вже на цьому етапі результат мені дуже подобається. Тепер, друзі, ми ставимо в духовку випікатися на двадцять хвилин рівно сто вісімдесят градусів. Пам'ятаєте, духовка повинна вже бути розігріта. Я випікаю верх-низ без конвекції.
Дорогі друзі, а ось вже фінальний готовий результат. Ви просто подивіться на ці слоєчки, які вони шикарні. Пухкі, рум'яні, підсмажилися, повністю приготувалися, будемо зараз пробувати. Шикарний результат, друзі. Я хочу, щоб ви це приготували. Будемо пробувати. Ще вони гарячі, треба, щоб трішки остили, але вже немає ніяких сил чекати. Ви чуєте цей хрум? М-м-м. Аромат просто чудовий. Пахне сирочком, пахне бекончиком, зеленю. Красота. Кажу, гарячі. Дайте їм трішки охолонути, а потім пробуйте. Вау. М-м. Я вже хочу заварити чаю. Друзі, це треба приготувати кожному, тому що це дуже швидко готується. Зробити все, як зробив я, посипати кунжутиком, додати зелені, бекончику, просто буде смакота. Я вам це обіцяю. Повторюйте, сміло готуйте, заварюйте чайок і насолоджуйтеся такою смакотою. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Я всіх міцно обняв, кожного припідняв. Друзі, переходьте в мій магазин, приєднуйтеся в телеграм. До зустрічі у нових рецептах.